Голобок. Був собі дід та баба, та дожилися уже до того, що й хліба нема. Дід і просить Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця. Витопила в печи, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, співай. Я позасіку вметений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, той від тебе утечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я позасіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, той від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позасіку медений, я із борош наспечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, той від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмеді втік, той від тебе втечу. Ну, й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай, бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, але лисичка Ган та й з'їла його.